Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри. І все буде добре. Яке сьогодні число? Четверте. Четверте грудня. Я пригадую ранок вівторка, це друге грудня було. У нас виключили електрику, е, верніше зночі, і мали вмикати десь восьма, десь так. Е, я прокинулась на пів сьомої, в хаті темно. І так чомусь захотілося вийти на балкон, подивитися, зустріти ранок. Не те, що не вистачало повітря або ще щось, ну, потягнуло просто і все. І з правої, з, з правого так боку, там, де сусідній під'їзд, ну так ворони, не так, як на сніг. Ну, і я чомусь подумала там за щось інше. Була інформація тоді, що найближчі сорок вісім годин можлива масована атака знову на Київ. Я хвилююся за Катюню, тому що вона на один день приїздила додому після того жахливого обстрілу в Києві. І каже, мені так захотілося хоча б на день. І в цей день ми з нею разом втрьох, Владік, я і Катя ходили на ту стрічку, що я вам розповідала. І вівторок вона і поїхала зранку. Владік її повіз на вокзал, а я ж вийшла на балкон. І ті ворони. І я думаю, ну, дитина, залишися хоч ще на одну ніч. І... А цей вісник був зовсім іншого. Вчора десь на пів дванадцяту ночі кумаська мені повідомлення, це правда. Яка правда? За кого правда? Що правда? Я, а я вже лягла спати, а телефон же ж поруч. Пишу, яка правда?
А я ж мене на Фейсбуці немає, я вам казала, і я попереджувала, що хтось створював мою сторінку на Фейсбуці, і якщо хтось від мого імені буде писати вам щось, то то не я і взагалі. Та, каже, у когось гортала стрічку новин і щось там клята війна і фото нашого Юрчика. Я кажу, та ні. А ми з ним нещодавно, ну ми ж спілкуємось, нещодавно спілкувалися. І я кажу, Владь, кума таке пише. А ти ж не будеш йому туди телефонувати в такий час? Владік заходить в повідомлення і каже, він був першого грудня. Ну, кажу, ну так правильно, е, значить на завданні. Вони йдуть там на дві доби, і дві доби його нема. Ну, все логічно. А думки такі, ну, вже різні. І я засинаю і думаю, ні, неправда, ні, не може бути. Завтра зранку знаю, як що дізнатися і так далі. А потім, а якщо це правда? Думаю, добре, що я на ніч не знала. Та ні, не може бути. Та на дві доби ж пішов, ну, першого грудня був. Та ні, ну, бути такого не може. Хоча чудово розумію, що з перших днів війни він там, і лише дві відпустки було на п'ятнадцять днів, п'ятнадцять днів, так, п'ятнадцять діб. Але це клята війна. І сьогодні зранку нам повідомляють, що Юрчика більше немає. Що як далі буде, ми не знаємо, все буде, вся інформація буде з наступного тижня. І багато хто з вас його знав. І ця клята війна забирає найкращих.
В понеділок його рідний брат, який теж нас захищав, мав три поранення, третє поранення найскладніше було. Його комісували. Поїде туди і далі все буде зрозуміло, поки так. Я не знаю, чи я зможу записувати. Я дивлюся в вікно, там, де стояла завжди його машина. Ще казали, а хто там машину поставив? То Юрчика місце. Так, мої дорогенькі, я хочу вам сказати, що я не знаю, як будуть виходити відео. Навряд чи вони будуть різдвяно, новорічно, позитивні. Тому і як бути далі? Якщо нема відео, в мене просто немає сили. Якщо є відео, воно... Я не знаю, як буде. У нас ключі від його квартири. Владик зранку каже, треба піти кактус полити. Пішов. Пробачте, дзвінок, я піду відповім, потім до вас повернуся. Я знову з вами телефонувала, а телефон там на зарядці був. Так, пробачте за сльози, їх не має бути. Але це... Я зранку ще, коли прокинулася, перша думка, ні, то не було неправда, скільки фейків. І вчора, коли ми це дізналися від кумаськи, Владік писав багатьом нашим знайомим, вони кажуть, да, є на Фейсбуці, та якийсь спам, то якась фігня, та ні, та ну ви що, та бути такого не може. Дійсно, ми завжди маємо надію, і надія є. Я дуже прошу, шановні українці, у нас ворог зараз один, і це клята русня. Не треба шукати тут ворога, він суне на нас. І дуже дорога ціна йде за те, щоб хтось сидів на дивані і казав, кому як воювати, де воювати. Давайте допомагати нашим захисникам.
Я чудово розумію, що багато людей можуть відписатися зараз. Мені якось пурпурно, розумієте? Мені зовсім пурпурно. Мої завжди залишаються зі мною. І мені не хочеться вам псувати різдвяний настрій, коли люди готуються. І зараз. Да, Владь.
Когось поранило, когось ні. Там десь там чи що, де він був, не знаю.
Я зрозуміла, давай. Пробачте за таке відео. Мені дуже не хочеться, все дивлюсь, де його машина стоїть. Так, все. Пробачте за таке відео, я не хочу псувати вам приготування до Різдва та Нового року. Це справжнє таке свято, справжнє світле. І... Але життя вносить свої, свої такі зміни, коректури, коректує його. Все, мої дорогенькі, пробачте, я не знаю, що далі. Як, щоб, якщо не буду відповідати на ваші коментарі, я буду читати, ставити лише сердечко і я не знаю, що як далі буде. Бережіть себе, мої дорогенькі. Бережіть, все буде добре. Обов'язково. Дуже дорога ціна для того, щоб було погано. Бережіть себе. До побачення.